Добрий день, шановні любителі винограду. Вітаю вас на своєму YouTube-каналі «Виноградник від зими до зими». Сьогодні у нас вже 25 липня і ми вже будемо завершувати на цьому етапі з азотним підживленням. Тому азотні добрива ми вже відкладаємо, далі ми переходимо до фосфорно-калійних добрив. Фосфорно-калійні добрива нам потрібні, перш за все, це для набору цукрів наших ягоди, також для визрівання нашої лози. Підживлювати потрібно як під корінь, так і ми будемо працювати по листочку. Звичайно, нам вже в серпні потрібно трошки зменшити наші поливи, але раз в тиждень, я думаю, все одно поливати прийдеться, якщо в нас серпень виявиться дуже жарким. І тому ми будемо так само ще додавати калійно-фосфорні добрива в наш розчин, який ми будемо поливати під корінь. Звичайно, є не дуже бюджетні варіанти, це такі як Плантафол, Грангрін, Мастер. Вони досить багато коштують. Є такі добрива різні, є народні способи, такі як витяжка з попілу, з золи. Ну, давайте все по порядку. І так, по порядку ми почнемо з плантафолів. Коли у нас вже саме зав'язувалися маленькі зав'язі, ми працювали плантафолом з формулою 0,25-50. Коли у нас вже такі малесенькі горошиночки зав'язалися, ми до цього часу працювали, ми зробили 2 чи 3 обробочки плантафолом 20-20-20. І також ми підживлювали під корінчик нітроамофосочкою. Теж ми провели 2 чи 3 під корінь полив і працювали по листочку ось таким плантафолом. Далі вже від початку серпня, ну від кінця липня, <clears throat> ми вже переходимо на плантафол 5-15-45. Це нам дасть хороший набор цукрів на нашому винограді і також гарне дозрівання нашої лози. 5 тут азоту трошки є, це для того, щоб краще усваювався фосфор і калій. Цим ми працюємо як по плодоносних кущиках наших, і так само по наших молодих кущах. Тут приблизно 25 грам на 10 літрів води, це звичайна столова ложка. Якщо у вас більше фасування, вони бувають і кілограмові, і, не пам'ятаю, 5-кілограмові. Що добре на плантафолі, що тут є дозування пише, і також обов'язково, де на яких етапах використовувати. Це дуже допомагає новачкам, хто не розуміє в цьому. Ну, звичайно, що коли зав'язь, коли ріст плодів, ну, я думаю, що тут проблем ніяких не виникне.
Також під час цього підживлення ми можемо додати Брексіл мікс. Тут є всі мікроелементи, тут магній, марганець, молібден, бор, цинк, залізо, мідь. Воно теж не пошкодить. Ну і так само ви можете додати Брексіл кальцій ще. Це окремо кальцій тут. Це на кінці для визрівання лози і для розтріскування ягоди дуже гарний препарат. Так, якщо ми з цими найдорожчими препаратами закінчили, добривами, переходимо до бюджетніших. Ну, це не дуже бюджетний такий, але він все одно дешевший, чим ось це купляти. Це калій-фосфат. Для нього така ось інструкція подається. Він ізраїльський. Як його розводити? Дуже багато людей його хейтять, але для, наприклад, <clears throat> через що хейтять? Через те, що хімії багато оце і вносять на виноград. Тому його по ягоді не використовують. Але на школці для визрівання молодих саджанців це саме то. Його використовують спочатку перше підживлення по листочку від 20 грам, через 7-10 днів збільшую дозу вже 40 грам, далі знову на 20 грам 60 грам, і так 5-6 підживлень до кінця вашої лози. Деякі екстремали до 200 грам вводять, ну це взагалі, я не думаю, що це гарно дасть результати. Близько до 80-100 грам він же може припікати мільдію оїдіум, він не лікує його, він просто його підпалює. Ну, це доволі таки дорогий препарат, можна купити, звичайно, дешевший. Це сульфат калію і суперфосфат. Ми можемо зробити аналог цього. Ми суперфосфата беремо 20 грам. Сульфату калію ми беремо 20 грам, суперфосфату ми беремо 30 грам. В гарячій воді це все розводимо на 10 літрів водички. На школці ми можемо працювати на молодих саджанцях по листочкові. На такий виноград ми можемо підживити під корінчик. Можна трошки дозу зменшити і підживити це під корінчик. Як не як, а час від часу, якщо у нас буде таке жарке літо і без дощів, ну я думаю, що по відрі води, може більше, ви все одно будете давати під свої кущики. Далі в мене, на жаль, немає його. Це мастер, дуже класний не препарат він, а добриво. Там формула 3 азоту, 11 фосфору і 38 калію. І плюс 4 магнію. Дуже хороший препарат, ним можна працювати 3-4 рази. Він гарно дає цукри, дуже гарно визріває лоза. Ми ним працюємо під корінчик. 20 грам на 10 літрів водички.
І так, найбюджетніший варіант — це, звичайно, витяжка з древесної лози. Всі про це чули, всі про це знають. Попіл, спалюємо будь-які ломачки, дерева, гілячки, ну, звичайно, без фарби, там, без клеїв. Спалюємо, збираємо цю всю золу. Робимо матричний, розводимо з водичкою матричний такий матеріал. Далі ми його розводимо з водичкою, проціджуємо і оприскуємо. В ньому дуже багато різних, там вся таблиця Менделєєва, але в нього що нам потрібно, це в ньому азоту 0,3%, фосфору від 1 до 3 і калію від 3 до 7. Це в залежності, які ви там будете дерева спалювати, який у вас попіл. Так що це саме класний варіант, який нам потрібен саме зараз працювати по листочку ним. Так, ну що, ждемо, зготуємо його на двір. Витяжка з древесної золи для обробки нашого винограду по листочку готується дуже просто. Для цього нам потрібна будь-яка ємність, мінімум 10 літрів, 1 літр попелу нашого з дерева спаленого. Висипаємо ми ємність і додаємо приблизно 10 літрів водички. Це відро, я думаю, на 20 літрів. Добавимо пів відра. Далі ми це все гарно вимішуємо. Далі накриваємо і оставляємо це все на 6-7 днів. Ну, один раз в день потрібно буде помішувати це. Далі ми її через 6-7 днів проціджуємо. У нас має така бути прозора речовина, звичайно, щоб нам використовувати в оприскувачі. Перший раз ми розводимо одну літрову баночку на 9 літрів води, далі 2 на 8, 3 на 7, і так кожних 7 днів, 8 ми збільшуємо нашу дозу. Я думаю, до 5 можна буде довести до середини вересня. Також цією витяжкою ми можемо підживлювати інші наші культури, це перець, баклажани, помідори, все, що любить кальцій. Ось таке вийшло відео. Працюємо так, що ми далі підживлюємо. Працюємо по листочку, під корінчик. Це такі базові. Звичайно, можна заморочитись, можна знімати там ціле відео, як той працює, як той працює. Ну, звичайно, що різні по лужності, і земля різна, і погода різна, вони можуть свої корективи вносити. Ну, саме головне, це ми працюємо по листочку, це плантафолами, а під корінчик монокалій фосфатом. Ось основна база. Далі в кінці вже, як нас буде вже до кінця визріє, ми будемо це все бачити. Я думаю, що там можна і дози ці вже трошки калію увеличити.
Ну, якщо буде весна довга, не буде наступати холода довго, морози, ну, звичайно, як в тому році, що люди десь вже під Новий рік тільки вкривали свої виногради. Ну, звичайно, що тоді лоза гарно повизрівала. Тому дякую вам за перегляд. До побачення, до наступних зустрічей. Ставте лайк, підписуйтеся, кому сподобалось. Пока.